Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули на мій канал до мене в гості. А я розпочинаю свій ранок, як завжди, із ранкової запашної кави і приступаю до роботи. Сьогоднішній день мій розпочався трішки пізніше. Не дуже мала таке велике бажання працювати, щось робити, хотілося більше відпочивати, але сама себе замотивувала, подумала, що треба себе заставити, тому що потрібно обов'язково заставляти себе до певної роботи, і тоді робота піде сама собою. І дуже добре, і багато чого зможете за цей день зробити.
У когось новий нашийник. Купила маленький, такий вузенький, щоб йому не тиснуло, не притискало. Такий зовсім-зовсім злегка затягнула, але попробувала, щоб він не вирвався, припнула його, бо він мені мішає. <laughs> Правда? Мішає як знімати, так і робити роботу. Хотіла інший відтінок, не було. Брала в Аврорі і недорого, близько 50 гривень. Зробила ще одну дірку, бо на нього цей нашийник був завеликий. Прийшлося зробити одну додаткову дірку, правда? І вже йому зараз зручно. Вже такий довольний. Головне, що він <laughs> не розв'язався, бо буде проблемка. Правда, Арчі?
Догляду потребував мій живий паркан, він мені дуже подобається. Колись, <laughs> як робили браму, то ті робітники казали, що треба його викопати, бо вони не зможуть ні фундамент під браму зробити, залити. Я вперлася, <laughs> сказала, що він буде стояти і робіть, що хочете, бо він мені дуже подобається, і я дуже-дуже не хотіла, щоб його чи пошкодили, чи його почали викопувати. Я дуже пильно за тим дивилася, щоб, не дай Бог, там коріння сильно обрубали, чи взагалі щось з ним зробили, поламали. Мені він дуже-дуже подобається тим ще, що він дуже гарно зеленіється, має красиві горошинки. Це не квіти, це більш такі як біленькі горошинки, як ягідки. Вони, звісно, не їстівні. Це декоративна огорожа. І ще, коли ти живеш при дорозі, це дуже добре стримує пилюку. Все одно, як-не-як, пилюка попадає, але якщо дивитися з тієї сторони від дороги, то там на листочках дуже багато пилюки назбирується, а в іншу сторону, на подвір'я, листочки такі чистенькі, без такої пилюки. Тому, як кажуть, два в одному, милуєшся зеленою огорожею, такою красою, декором на подвір'ї, а також і не дихаєш тією всією пилюкою.
В мене в саді також висаджений живий паркан, але він дуже погано росте. Я його підживила селітрою, він почав ніби трішки краще себе почувати, краще почав рости. І я насаджувала, і кожного разу, коли я обстригаю паркан, я ті більші гілки, які дійсно знаю, що вони здатні, щоб прижитися, пхаю в землю і стараюся робити в той момент, коли або падає дощ, бо знаю, що не треба ходити, носити відра з водою і це все підливати, тоді дуже добре воно все приживається. Також хочеться періодично ще висадити в саду, зробити з туї огорожу. В мене є, але вони маленькі ще туї смарагдові, які я висаджувала з черенків, але все одно вони дуже швидко ростуть, коли я їх підживила.
А ще не висаджую в сад, тому що боюся, що син буде косити і їх скосить. Тому що трава там росте доволі велика і не хочеться, щоб вони <laughs> були скошені під корінь. Буду чекати ще, щоб вони більш так підросли, а якщо буде можливість, куплю вже набагато більше, хоча б по пів метра, щоб їх було дуже добре видно і так, щоб вони дуже швидко росли, коли буду ще також підживлювати, і самі по собі вони будуть собі заростати і робитися таким гарним, красивим зеленою огорожею. Дуже буде подобатися взимку, коли це буде як вічно зелена огорожа, бо з цього живого паркану листочки опадають, і він стає не зеленим в зимі, тільки <laughs> гілочки стоять, і трішки-трішки якби картинка зовсім не та. А якби була огорожа з туї, тоді просто було б шикарно дивитися, коли їм милуватися. І не знаю, було б непогано, я так думаю, коли уявити, як воно би все це заросло, і тоді було б набагато кращий варіант. Правда, трішки довший, але як-не-як було б непогано. Так, достригла я свій цей паркан, як могла, не ландшафтний дизайнер і не той, що стриже рівномірно, старалася як могла, і мені здається, що вийшло так непогано. І дивіться, показує суцвіття, хоча воно не цвіте, але такі появляються маленькі горошинки, пізніше вони стають чорні. І все це гарно виглядає. Немає сил дивитися вже на ось цю заросшу мою композицію із троянд і однієї гортензії, тому взялася за роботу, бо мені не подобається кожного разу і кожного ранку виходити, відпочивати, дивитися, милуватися, а тут у мене все просто позаростало, там в мене ще є невеличкі кущики лаванди, вони починають розцвітати, а їх заглушує трава. Я думаю, все досить, треба з цим всім зробити порядок. І що я зробила? Я просто повитягувала траву, і добре, що вона дуже добре витягується, тому що
Якби прийшлося все це копати, в мене там були маленькі гілочки на саджанці гортензії, я вам показувала в одному із відео, і вони прижилися, і надіюся, що вони там і далі будуть так гарненько приживлюватися, щоб я змогла розсадити таку різнокольорову тую, боже, туя мені в голові сидить, гортензію, щоб можна було якомога більше, більше, більше таких красивезних кущів насадити на подвір'ї, щоб воно мене радувало кожної весни, ну і кожного літа, коли починає цвісти. Троянди починають розпускатися, зараз ще немає, в принципі, що показати.
Але з часом покажу, як воно все в оновленому вигляді виглядає. І також ті троянди на іншій стороні дуже-дуже красиво порозцвіталися, всі бутончики повідкривалися, і кожен листочок сам по собі індивідуальний і дуже-дуже красивий.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimula, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver todo, todo lo que hay.
У мене є ще зона, де виноград мій росте, і тут також все таке в траві заросло. І я думаю, те, що вийшло у мене зараз із моїм квітником, пізніше я вам покажу, як вийшло. Мені дуже-дуже сподобалося, тому вирішила оце все прибрати, зараз всю цю траву перекопати так злегка, щоб була земля, і хоча б дойти до кінця. Якщо мені вийде, вдасться зробити оце все, я буду просто собою гордитися сьогодні, тому що вийшло просто нереально, <laughs> як красиво. Не терпиться мені показати, як вийшло, але трішки-трішки зачекайте. Тому давайте я зараз швиденько ось це все приберу і будемо продовжувати робити роботу далі.
Así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te apures, mi amor. Despacito este bardo es mucho mejor. Es mucho mejor. Es mucho mejor. Hola, ¿qué tal? Vengo a saldar las deudas con mi existir. Que el dolor y el temor firmen pactos de alquimia con nuestro vivir. Ese pasado y tu cruz siempre cargan las alas de tu razón. Todo es parte de un plan que vamos escribiendo para vos y para mí. Queda claro, estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Sí, vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te apures, mi amor. Despacito este bardo es mucho mejor. Es mucho mejor. Es mucho mejor. Es mucho mejor.
А тепер дивіться, як вийшло. Так, моя собака, саме головне, щоб не порозтягував, бо мені буде дуже-дуже прикро, коли він повитягує це все. Не можна, Арчі, не можна. Ну, що скажете? Подивіться, мені здається, що вийшло дуже і дуже красиво. Поєднання такої трави темної, салатової, таке ніжненьке і між квітами виглядає дуже-дуже гарно. Такий собі, <laughs> подивіться, я собою просто мега задоволена, тому що, бачите, я зробила ось цей весь кут цим мохом, можна сказати. Я не пам'ятаю, як називається. Знайду в гуглі зараз, як правильну назву, і напишу вам зараз на екрані, виведу. Дуже подобається. І тепер ще головне кожного дня підливати, і <laughs> щоб воно прижилося, бо мені буде дуже жалко, що воно не приживеться, а робота, велика робота зроблена. Ну як вам? Будь ласка, пишіть в коментарях, мені особисто дуже подобається. І є в мене ще одна ідея, але <laughs> мені здається, що там вже цього моху немає, бо мені допоміг син, сама би я точно не встигла ось це все зробити. І він сказав, що там вже мало що залишилося. Так, дивіться, на ось цій половинці, бачите, я аж закладала під ось цей живий паркан, щоб воно аж туди все заростало. Він взагалі ріс просто на шутрі, на дорозі, де немає землі, тому я трішки перекопала і земля є. Надіюся, що гарно воно все приживеться. Покажу ось з цієї сторони. Дивіться, я повністю все тут заклала. Подивіться, як вийшло. Мені дуже подобається. Бачите, з цієї сторони, як виглядає. Погляньте.
І тепер не буде брама маститися, не буде хляпати на браму, тому що тут була земля, і коли дощ падав сильний, все падало, вся грязь падала на браму. А тепер не буде хляпати. Тепер буде така гарна декоративна, не знаю, травичка, мох, як воно називається правильно. І з цього ракурсу покажу, як гарно, гарно, гарно виглядає. Ще треба траву покосити. Ну і все. І буду надіятися, що ось то чудо не повитягує, бо вже йому дуже цікаво, що ж це таке. А воно, коли приживеться гарно, втрамбується, буде однорідне полотно таке, і собака Арчі буде собі лежати, тому що воно м'ягеньке-м'ягеньке, йому буде дуже подобатись, і воно тримає тепло. Я просто така задоволена, що немає слів. Я дуже сильно собою пишаюся, тому що не впевнена була, що я це зроблю. Але Женя підійшов, зголосився мені допомогти, і він возив, а я швиденько-швиденько закладала ось ці всі кутики.